Виконуємо номер 1021 із підручника Алгебра 7 та номер 43.10 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. За графіком функції малюнок 23.10, наш малюнок. Знайдіть завдання перше. Значення y, якщо х дорівнює мінус 3,5, мінус 2, мінус 1,5, 0, 1 і 2,5. Друге. Значення х, яким відповідає y, мінус 1, 1, 2, 3. Третє – нулі функції. Четверте – значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. І п'яте – значення аргументу, за яких функція набуває додатніх значень. Переглянемо малюнок. Вісь абсцис, вісь ординат. Х дорівнює мінус 3,5. Тоді y дорівнює у нас 2. Х дорівнює мінус 2, y дорівнює 2, х дорівнює мінус 1,5, y дорівнює 1, х дорівнює 0, y дорівнює мінус 2, х дорівнює 1, y дорівнює мінус 1,5. У нас одиничний відрізок, дві клітинки. І х дорівнює 2,5, y дорівнює 1. Запишемо відповідь на перше питання. Якщо х дорівнює мінус 3,5, то y дорівнює 2. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює 2. Якщо х дорівнює мінус 1,5, то y дорівнює 1. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 2.
Якщо y дорівнює 1, то y дорівнює мінус 1,5. І останнє, якщо х дорівнює 2,5, то y дорівнює 1. Завдання друге. Повертаємось до нашого графіка. Друге завдання. Значення тепер треба х знайти, яким відповідає y мінус 1. Y мінус 1 відповідає значенню х мінус 0,5 та 1,5. 1, y1 відповідає значенню х 2,5 та мінус 1,5. 2 відповідає значенню х спочатку мінус 3,5, далі мінус 2 і 3. І 3 відповідає, коли х дорівнює 4. Запишемо це. Y дорівнює мінус 1 при х дорівнює мінус 0,5 та 1,5. Y дорівнює, це у нас було мінус 1, 1 при х дорівнює мінус 1,5 та 2,5. Y дорівнює тепер у нас 2 при х дорівнює мінус 3,5, кома, х дорівнює мінус 2 і х дорівнює 3. І y дорівнює 3 при х дорівнює 4. Завдання третє. Нам потрібно знайти нулі функції. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю, називають нулем функції. У нас нулі х дорівнює мінус 1, y в цій точці дорівнює 0, і 2y в цій точці дорівнює 0. Запишемо це. Третє. Y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 1 і х дорівнює 2. Четверте завдання.
Необхідно знайти значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. Функція набуває від'ємних значень, коли графік розміщений нижче осі абсцис. Y менше нуля при х більше або дорівнює за мінус 1 і менше 2. Запишемо це. Y менше нуля при х більше за мінус 1, але менше за 2. І п'яте завдання. Треба визначити значення аргументу, за яких функція набуває додатніх значень. Функція набуває додатніх значень, розміщена над віссю абсцис. Y більше за 0, якщо х у нас більше дорівнює за мінус 4, бо в точці мінус 4 також функція набуває додатніх значень, і менше за мінус 1. Тут у нас функція 0. Та якщо х більше за 2, та менше або дорівнює за 4, бо в точці 4 також у нас y набуває додатніх значень. Запишемо це. Y більше 0 при х більше або дорівнює за мінус 4, але менше за мінус 1. Та при х більше за 2, але менше або дорівнює за 4. Номер 1021 із підручника «Алгебра 7» та номер 43.10 із підручника «Математика 7» виконано.